Xiaomi Note вісім T у сірому кольорі, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, має відбиточок пальця, ось такий по стану доволі непоганий, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три п'ять присутній. По екрану нюансів серйозних немає, легкі-легкі якісь царапки, але не серйозні. Е, так, за додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Е, так, Note вісім T, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону, одинадцятий Android та чотири гігабайти пам'ять, е, е, оперативна пам'ять. Зараз покажу камеру. Тут доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво, додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю, або е, можна прийти подивитися у місті Рівному. Маємо фізичний магазин, можна підібрати будь-який варіант по телефонах. Є бюджетніші та дорожчі.